Знаходжуся біля пам'ятника наказному гетьману Берестецької битви Івану Богуну. Гартуй, єднай, окрилюй і світи, будь смолоскипом і спрямовуй до мети. Веди, Богуне, честь тобі і слава. Ось ми приїхали на цю Берестечку, де проходили кроваві бої, де історія нашого козацтва. І тут он випадково проходить козак справжній Золотухін Олександр, який зараз долучиться до нас і скаже нам пару слів, що він тут робить сьогодні. Олександр Золотухін, командир Айдара.
Один з.
Один, да, з командирів, легендарна особистість, відома всій Україні. Вот.
Да, яку зараз розшукують менти, аваковці, які захищають сепаратистів саме за те, що ми з ними боремось навіть в тилу. Що я тут роблю? Знаєте, приїхав вшанувати пам'ять тих воїнів, які наперекір владі, офіційній позиції, вони воювали за рідну землю. Вшанувати їх пам'ять, їх славу, їх честь. Подихати воздухом цим, цим повітрям волі. Знаєте, слова зайві. Хто хоче, той і так все чує.
Глухий не почує, сліпий не побачить.
Глухий не почує, да, сліпий не побачить.
А з дурним зв'язуватись, то впускатись до його рівня.
Навіть якщо йому отак от перед носом покладеш книгу і правду, все одно перебрешуть. Знаєте, чуйте голос серця, чуйте голос крові рідної землі і не соромтесь себе, не соромтесь нічого. Правди, чуйте правду і Да, живіть по звичаю, по совісті.
по совісті поступайте.
Не вірте запроданцям у владі, бо влада зараз окупована, наша держава окупаційна владу очолює.
Корпорація олігархів під назвою Україна, на жаль.
Ж2. Я не є антисемітом, я знаю, що серед євреїв є дуже багато достойних, нормальних людей, але якщо одесити навіть старі євреї кажуть, що вони вже ось збагнули, що є євреї, є жиди, то це вже щось значить. Єдине, що я хочу сказати, якщо, не знаю, якщо ви це покажете.
Звичайно, покажемо.
Не думаю, що покажуть.
Абсолютно покажемо. Пан Олександр.
Знаєте, що я можу сказати? Багато хлопців зараз полягло на сході, самих кращих хлопців.
Ми це знаємо.
І їх туди затягли з Майдану, і ті, хто їх туди з Майдану тяг, деякі сотники самооборони, вони навіть за це отримали гроші за кожну голову, яку відправили туди. І нам це добре відомо. Знаєте, що ще хочу сказати, що нас спіймали в таку Пастку, да.
пастку.
Не можна владу хитати, яка продає державу, бо Путін нападе, а вони з Путіним торгують.
І найманці чужоземних держав воюють на нашій території з дозволу цієї влади. І вони це спровокували і запустили сюди чужоземні армії, найманців і платять за це гроші. А наших хлопців використали як поганий,
Самих кращих, фактично Самих кращих знищують.
самих кращих загинули. Особисто моїх 19 друзів, особисто моїх там полягли, в тому числі і командир батальйону «Київська Русь» Олександр Гуменюк, з яким я була всі дні тоді, і ми з того часу стала я вимушено журналістом тільки тому, щоб показувати правду, те, що відбувається в нас.
Ви знаєте, що я ще хочу сказати, що байдужість людей, їх необачна така осторонь від того, що відбувається, вона не пройде безслідно, вона народить страшних месників, які зараз сидять по тюрмах, тих, що не знищили пострілами в потилицю. І правильно казав один з провідників української нації Бандера, він казав, що не так страшні московські воші, як українські гніди. Їх гріх набагато тяжкий, тому що московити, вони йдуть з задуреними головами на рідних братів, на тих предків, які їх породили, на їх святу землю. І За гроші це таке вже.
за гроші, не безплатно.
То. А наші співвітчизники, які саме за гроші або за деякі посади продали все, що можна, своїх братів, свою ідею, боротьбу і влаштовують свої власні дупи в крісла або набивають кишені. Оце саме страшне, тому що ворог, який стоїть з тобою поруч або за тобою спиною і вдає себе твого друга, то це самий страшний ворог. Зараз в Києві судять одного з командирів батальйону «Айдар». Я не буду коментувати його особистість. Не просто так.
Вчора вночі люди не давали, щоб його
Єдине, що можу сказати, що його затримали з одною людиною, Роман Романовичем. І Роман Романовича відпустили, бо за нього вступились Бойко, Оксана Білозір, кума шоколадного президента.
А Бойко Юрій Анатолійович?
Да, розказати, що дуже багато людей шукають собі кумирів, ідеалізують тих, кого не потрібно ідеалізувати. Знаєте, вірте в Бога, в Україну, в себе і не вірте клікушам, які щось там розповідають, типа Наді Савченко, типа там. Головне, щоб ви чули голос правди, голос крові, голос рідної землі і розуміли одне, що осторонь – це нікого не мине. Те, що відбувається зараз на території нашої рідної землі, це не АТО, це війна на знищення, яка
забирає кращих.
Забирає кращих. Дуже мало залишилось ідейних людей, які можуть воювати, але в будь-якому випадку український народ дуже терплячий, я впевнений, що що перемога буде за нами. Принаймні, я про це Бога прошу кожен день.
А я маю честь стояти поруч з такою легендарною людиною, як Олександр Золотухін.
Та звичайна людина, просто яка йде по правді, та й все.
Легендарна людина, яка патріот, яка не боїться нічого, яка йде проти цієї влади, яка сьогодні працює на винищення української нації. Це правда, свята правда.
Це так. А влада якраз працює на винищенні тих, хто воює з ворогами України. То робіть висновки, хто очолює державу, яким чином вони прийшли до влади. По вчинках їх ви їх пізнаєте. Я думаю, що вчинків їх дуже забагато для того, щоб вже зрозуміти, хто заліз по крові людей на Майдані у владні крісла. І дуже великим показником є те, що в тюрмах сидять саме патріоти здебільшого, а тих, хто здає державу, тих, хто є українськими, знову ж таки повторюсь, гнідами, то вони гуляють на волі, їх відпускають. ФСБУ, яке на 20% лише складається приблизно з тих, хто за Україну. Про Аваковщину і його псарню я взагалі мовчу, бо це здебільшого запроданці. І знаєте, цікаво так, що так, знаєте, те, що саме боляче спостерігати, от зараз я скажу дуже важливу річ, сподіваюся, що ви її покажете.
Звичайно, не сподівайтесь навіть, я відверто.
Знаєте, от так чудернацько склалось, що в своїй рідній хаті, яка палає, українець сидить під лавкою, а панують в його хаті росіяни, поляки, англійці, китайці, хто завгодно, але не українець. І знаєте, дуже саме страшне і прикре те, що за гроші українець вилазить з-під лавки, але не для того, щоб захищати свою хату і тушити той полум'я, в якому вона горить, а ще й підкидає вогонь. Оце саме страшне. То пильнуйте, будьте уважними до тих, хто поруч з вами.
Мабуть, кожна людина патріотична, яка відходить на той світ, коли вона бачить Бога, перший раз поклоняється, другий раз перед ним, третій раз поклоняється. Вона, мабуть, просить у Бога одне тільки прохання: Господи, нехай народ нас буде щасливий. Так Мойсей молився за свій народ. Господи, поможи ж нарешті, щоб наша держава піднялася, щоб всі вороги, видимі і невидимі, і шовіністи москвини, і сіоністи з євреїв, і шовіністи з москвинів, всі, щоб всі вони відпали, щоб ми самі лишилися, щоб ми самі будували собі наше благополуччя, щоб тут всі себе добре почували. Люба нація, Господи, щоб Ти у всьому перебував, був всім в усьому, щоб Твоє Царство Боже, гряди, Господи, прийшло скоріше. Прости, Боже, і їм, усопшим, прости і нам, спаси їх, спаси і нас. Ми тут кожного року, він прийшов, поклонився.
Що?
Вставайте з тої сторони. Вставайте, заходьте з тої сторони. Хай буде чоловіча і жіноча енергія. Як ритуал. Ми обіцяємо, що ми будемо боротися. От, не будемо здаватися. Це точно. От, на цих святих місцях обіцяємо.
Боже.